Чути дзвони в церкві. Бачите, захмарилося. Не дуже холодно, снігу нема. Ранок у Трускавці. А, тут лівіше готель вже майже збудований. Поруч буде будинок будуватися. А, на візуалізації покажемо будиночок. Віла Крістіна. Нагадаю, піцерія вже не працює. О, будиночок буде, бачите? От, зверніть увагу, будиночок. Так, бачите, будиночок, запам'ятали, як він буде стояти. А тепер ми пройдемося і ви мені в коментарях напишете, а якого ж будиночку не стане, щоб цей будиночок з'явився. Кожен день я бачу біля того оголошення <laughs> суперечка виникає про те, як і що буде, і чого не буде, і як він стане. Так, ще раз нагадаю, піцерії вже немає. Але будинок цей залишиться жовтенький. Цікаво, який же будинок знесуть. Дуже цікаво. Пам'ятаєте, там вже була одна вілочка. Така в одного письменника була описана. Ну, хто на то зважає? <laughs> Взагалі, хто такий Бруно Шульц? Та? Чи давали дозвіл йому мешканці Трускавця писати про вілли в Трускавці? От і нема вже тої вілли. Центр. Ранок. Той бік видно готель 365. Так, ледь-ледь, трошки-трошки видно. А зато видно новий збудований будинок. Гарно. А й тут порожні-порожні лавочки. Все для відпочинку.
Палац культури імені Тараса Шевченка. Напис Трускавець. Вище колись був фонтан. А лівіше колись приїжджав Кемаль Ататюрк. А ми прогулюємось в напрямку до бювету. А там автобус паркується, розвертається. Мабуть, якісь танці будуть. Може, були вже танці. О, тут дивіться, голуби. Я думав, білочка. Це голуби. У нас є відео, як колись білочки аж сюди приходили. На жінок вискакували. <laughs> А, і шайба. Шайба, ви пам'ятаєте, не працює. А буде нас потрошки спускатися в центр. Та, напевно, все-таки є якісь станції, от бачите, група підлітків, з якоюсь ціллю прибула у Трускавець. Костел. Іоанн Павло II. А, це сніжинки, ми вже казали, сніжинки цього року повісили перед самим Миколаєм, але добре, що повісили. А що в центрі? А в центрі ніби нічого й не було. Ніби й не приходив Миколай. Дивимося. Бачите, ця група дітей як йшла, так іде.
Пам'ятаєте, у нас було відео, що тут була ялиночка, пам'ятаєте, та? Був Миколай. Добре, хоч ми зняли це на відео, бо зараз багато хто би нам навіть не вірив, що таке було. Вас вітає Трускавець. Місто здоров'я, місто курорт. А пройдемося до бювету. А якби на дитячій екскурсії, то нікого вже не було. Можемо так дуже-дуже помаленьку, без поспіху до бювету. Щоб нікому не заважати. Сподіваюсь, зараз нікому не заважаю, коли тут іду. Та і що, йдемо до бювету, подивимось, що на бюветі. Нагадую, це отак вже кілька днів лишається до Нового року. Це вже було свято Миколая. Вже от-от буде і Різдво, і Новий рік. А, праворуч, нагадаю, остеопат. Опорно-руховий апарат лікує, нервову систему, відновлення м'язів. Ортопедія таза за один сеанс. Та і ми на бюветі. До гусака підійдемо, привітаємося.
Гусак, гусак, мені щоночі сниться. Голуби. Голуби теж таке враження, що сплять. Хто не підписаний, підписуйтесь на YouTube канал Трускавецький Гусак. Найпотужніший YouTube канал Трускавця. 30 тисяч підписників. Я б сам не повірив, що таке може бути.
Вітайте сьогодні вперше та